Мої діти на Миколайчика вирішили мені відправити подаруночок. Що там, я не знаю, але оцей знак говорить про те, що там щось таке, що може розбитись. Накладна мені ніяк не допомогла, там написано інше. Тож розпаковую і собі думаю, що там може таке бути. Може, якийсь парфюм, може, новорічна іграшка. Забираю оцей папір, бачу, що там дуже гарно щось упаковане так. І на цьому місці мені стає дуже смішно, бо я помічаю помаранчевий чохол, який дуже нагадує останні айфони, але в мене нема айфон, <laughs> прикол в тому, що і я починаю сміятись, думаю, на що вони мені його прислали? І бачу коробочку від айфона. Думаю, це що, прикол якийсь, може, вони мені цукерок насипали в коробку, ну не може бути, щоб вони мені айфон прислали. Я починаю сміятись, думаю, да ладно, відкриваю коробочку, а там <laughs> айфон, народ! Це айфон, я в шоці просто. Я в шоці, це неможливо. А я тільки-тільки хотіла вже починати мріяти про айфон для своїх соцмереж, а тут таке, я навіть не знаю, як на це реагувати. Народ, ну і покажу вам ще тут іригатор, про який я теж давно дуже мріяла. Але у мене зараз просто ступор в голові. Як? <laughs> Ну як? Також мені поклали пояснювальну записочку про те, що це тепер мій айфон і там 256 гіг пам'яті. Це ще одна моя мрія. Іригатор покажу вам ближче. А висновок такий: народжуйте дітей, це благословіння.